Пояснити важливість допомоги Україні пообіцяв Джо Байден найближчими днями. Напередодні президент Сполучених Штатів Америки анонсував велику промову на цю тему і додав, припинити допомогу Україні було б помилкою. Фінансування продовжиться попри ухвалений Конгресом тимчасовий бюджет, у якому не передбачено грошей на Україну. А чи передасть Вашингтон нашій державі далекобійні ракети «ATACMS», Байден відповів ось так. Давайте почуємо.
We can support Ukraine in the next tranche we need, and there's another means by which we may be able to find funding.
Ми можемо підтримати Україну наступним траншем. Є ще один спосіб, за допомогою якого ми можемо знайти фінансування для України. Однак зараз я не збираюся його використовувати. Я поговорив із Зеленським, і все, про що він просив, ми пропрацювали.
Yesterday, I had a long conversation and made the case that I knew that.
Сполучені Штати передали Україні понад мільйон іранських боєприпасів, причому конфіскованих. Це вже підтвердили в Білому домі. Снаряди намагалися незаконно доставити до Ємену невеликими суднами. Міністерство юстиції США довго шукало спосіб законно передати зброю Україні. Загалом за останній рік американські військово-морські сили разом із партнерами конфіскували тисячі іранських гвинтівок, кулеметів, гранатометів та протитанкових ракет і вилучили близько більше як 1,5 мільйона боєприпасів.